Друзі, вітаю! В продажі маю ось такий автомобіль. Це у нас Tesla Model 3, Америка, 22 рік. Рестайлінг повноцінний, вже на процесорі Ryzen, авто з Америки. Задні стопи вже стоять Європа, тобто жовті. Поворотники у нас вже був удар в цю частину, задню праву. Двері були фарбовані, крилишко було замінено. Треба ще погратися з цим крилишком або з цим зазором, з цими дверима. Але відповідно є ціна на даний автомобіль. Ціна буде у нас просто мед. 16 700. Ось так він виглядає по цій стороні. Ця сторона взагалі ідеальна. Рестові фари, лінза вирізає. Автомобіль вже у нас на процесорі Ryzen і вже під'єднаний до телефона, до мого додатка. Оновлюється, проблем немає абсолютно ніяких. Салончик виглядає ось так. В автомобілі пробігу 64 тисячі. Електрокришка багажника. В комплекті у нас буде домашня зарядка на 5 метрів, що доволі, доволі зручно. Зараз показую всередині, як він виглядає, і показую VIN-код автомобіля. Ось VIN-код і його пробіг 64 тисячі. Тепловий насос, Ryzen, підігрів всіх сидінь, підігрів руля, підігрів двірників. Якось так. Потрібно замінити ремінь водія вистрелений і оцю шторочку одну. Ціна питання там в районі $200. Тому, кого цікавить дане авто по хорошій, адекватній ціні, не за всі гроші світу, телефонуйте, приїжджайте на огляд, будемо домовлятись.